Вітаю! Ми всі хочемо жити заможньо, правда? І для цього шукаємо різні шляхи. Ми знаємо від наших батьків, а від бабусь, дідусів так ще більше, що єдиним шляхом здобути щось в цьому житті є освіта, наполегливість, знання, вміння, там, честь, гідність, ну і далі все, що ви зрозуміли. Але сучасність, вона пропонує інші а, можливості і альтернативи. І ось а, з хвилею обурення в одному з видань українських, а ми залишили в Телеграмі повну публікацію, з'явилась така собі дивна, дивна оповідь, яка має ось таку назву. Чому сьогодні так багато красивих ледерок і що на них чекає? Публікація, до речі, четвертого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я хочу проаналізувати цю роботу, адже я, я як доктор наук, професор, людина, яка все життя пов'язана з освітою, напевно, ви очікуєте від мене, що я зараз буду комплементарний, тобто погоджуватись з тезами цієї статті, але я, напевно, вас здивую. Тому будемо читати, розбиратись, а ви пишіть ваші коментарі, як ви сприймаєте ці тези. На жаль, автора в цій публікації немає, ну просто есе на вільну тему. Причому моє відчуття, що хтось явно образився. І так, стаття має підзаголовок «Як не треба виховувати дітей». Я підписався, тобто це чоловік, очевидно, на телеграм-канал дівчини-ріелторки. Думав, що вона розповідатиме якісь інсайди у сфері нерухомості. Але вона ходить на презентації новобудов, п'є шампанське, закушуючи свіжою полуницею, і не продала жодної квартири за рік. Ну тут одразу питання. По-перше, чому ти підписався на дівчину, яка ходить на презентації і показує новобудови? Що ти від неї хотів? Підпишись на інші а, канали, які розповідають про продаж квартир. Ходи на сайти е, компаній, які будують. Що ти від цієї дівчини хотів? Вона дає контент людям, показує, наприклад, які є новобудови, показує, які є проекти, розповідає, спілкується. Комусь це цікаво, тобі не цікаво, відписався, пішов далі. Ні-ні-ні, я буду в неї сидіти на каналі, буду критикувати її. Читаємо далі. Втім, може, їй платять не за продажі, а за цю приховану рекламу. Але пити шампанське – це ж не робота. Друже, це не тобі вирішувати, що робота, а що не робота. Якщо людина задоволен, задоволена цим і цим заробляє, або просто розширює свої знайомства, або просто весело живе, то це не твоя справа, за що їй платять. Тобі не платять за це? Ну, що ж, ну, таке життя. Далі.
Втім, гуляти Парижем або їсти на камеру теж не робота, але багато блогерів на цьому собі зробили статки. Кожен виплутується і викручується як може. От знову виплутується, викручується. Чому ви так це інтерпретуєте? Чому в такому хамському стилі це робиться? Це не виплутується, викручується. Просто люди не хочуть своє життя витратити на побудову комуністичних пам'ятників, на побудову великих заводів, фабрик, пароходів. Вони не хочуть. От е, нещодавно я зустрівся з тезою про те, що, мовляв, сучасні молоді люди, покоління Альфа і покоління Z – це ті люди, які замислюються, що залишиться після них. І вони більш заощадливі, вони більш енергоефективні там і так далі. Я тоді посміявся з цієї тези, тому що, за моїми спостереженнями, молоді люди якраз найменше думають про те, що буде після них. А знаєте, чому так? А тому що в Україні зроблено все для того, щоб нищити, знищувати і не цінувати все те, що робили пращури. То виникає питання, а яка може бути повага, мотивація і стимул у молодих людей вкладатися в свою державу? Оце серйозне питання. І тому я, власне, цей ролик записую. Тому що я зараз звертаюсь навіть не до людей, які написали оцю статтю, не до тих людей, які шукають собі легкий спосіб жити в цьому світі, а звертаюсь до Міністерства освіти, до Міністерства економіки, до е, Кабінету міністрів, до Верховної Ради, до радників президента, до радників усіх президентів, до всіх президентів, які були. Подивіться, яку державу ми побудували. Державу, в якій молодь просто шукає собі спосіб гарно жити зараз, тут і тепер. Тому що в них немає перед очима поваги до минулого. Немає. Все знищується, все руйнується, історія переписується, міфи якісь розвінчуються. Все, все життя, яке було у бабусів, дідусів цих дітей сучасних, воно повністю обнулується. І навіть якщо бабуся захоче щось онуку розповісти, то вона навіть не зможе, бо немає наступності, вона розірвана. Вважайте, що це покоління сучасне, воно ізо, ізо, ізольоване. Воно не знає минулого, воно не хоче цікавитись минулим, тому що воно бачить, у нас немає минулого. Ми його руйнуємо, ми, ми його деструктуруємо, ми повністю його випилюємо із теперішнього. А в теперішньому хочеться жити заможньо і хочеться жити для себе, а не для когось майбутнього, минулого, незрозуміло, що буде в тому майбутньому. І молодь живе за принципом, от в майбутньому хто буде, про себе потурбується, а я потурбуюсь про себе. І так, читаємо далі. Хлопці виють на чоловічих форму, фо, форумах. Жінки працювати не хочуть. Кажуть їм, нам жити з тобою ніде. Треба іпотеку брати, влаштовуватись на роботу, разом квартиру візьмемо. А дівчата відповідають, що їм простіше знайти спроможного чоловіка, ніж удвох тягнути віз кредиту.
Ну, тут я е, вибачаюсь, але чому дівчина, яка не е, має до тебе почуттів великих, бо якби мала, то вона б, напевно, пішла з тобою, чому вона повинна з тобою ділити все ніщебродство, яке в тебе є? Чому? Чому? Постав перед собою питання. В тебе є якась перспектива, ти вивчився гарно, ти, ти маєш якусь перспективну роботу, професію, ти став, е, заробив собі якийсь соціальний статус. Хто ти, що ти? Щоб вона була з тобою тоді, коли вона може в цьому житті якось пройти іншим шляхом. Чому вона повинна з тобою е, мучитись в квартирах на здачу? Чому? Що вона в тобі таке бачить? Що ти їй показав, щоб вона була з тобою? Що? І що ти можеш їй дати? Крім як кредиту, крім як е, походу по магазинів і пошуку знижок, що ти можеш їй дати? І вони обирають інше. І чому ви виєте? Які хлопці виють? Я е, зустрічав інших е, хлопців, можливо, у вас е, в товаристві, хто написав цю статтю, якісь інші хлопці. Але я зустрічав молодих людей, які навпаки хочуть купити автомобіль, купити квартиру, які хочуть заснувати бізнеси. Багато хлопців е, змушені піти, е, пішли або самі пішли на фронт і там героїчно показують себе. Хто ниє? На яких форумах ви сидите? Чому ви сидите на жіночих форумах і ниєте? Якісь дивні хлопці. Далі, що далі пишеться в публікації? Зараз усі так помішалися на пафосі, що ці враження і є метою. З пішаків треба одразу в дамки. Працювати – це не для дворянок, а в нас тепер кожна друга дворянка. Одній дівчині по закінченню одинадцятого класу батьки купили турпутівку. Вона спочатку зраділа, а коли дізналась, що вони втрьох полетять, відмовилась, сказала, що їй їхати не хочеться. Так само, е, та й сама не поїде, нема бажання. Мама її засмутилась, почала шукати психолога, копа- копатися в причинах. Може, їй, її в школі сильно напружують іспитами і підготовками до них, це такий стрес, може, в неї нерозділене кохання, може, дитяча травма, а лікар не, не став церемот, церемонитись. І от в цьому не став церемонитись вже хамство присутнє. Вже присутнє хамство. Отаке якесь, ну, я не знаю, з далекого хутора ніби людина вибралась, і вже лікар не став церемонитися, він правду їй сказав. Та кому твоя правда потрібна? Кому вона, твоя правда, потрібна? Так що ж лікар сказав? Ну, це правда, я так думаю, вигадана історія, ну, тим не менш, давайте почитаємо. І видав базу. От в цьому вислові «видав базу» вже відчувається високий рівень культури, освіти, інтелекту. Видав базу. Ну це ж розхоже таке пацанське слово, видав базу. Ну і що там лікар видав базу?
А, можна сказати по-людськи, а видав базу по-людськи. Чому? Бо лікар на твоєму боці. Ну-ну. Сказав, що крутити носом на путівку може тільки той, у кого в житті цих поїздок багато, і дістаються вони задарма. Я не вірю, що психолог міг отаке сказануть. Я, як проректор університету, де готують психологів, як декан колись працював в авіаційному університеті, у мене були дві кафедри психології, я ніколи не повірю, що психолог видав отаку базу. Друже, той, хто писав цю статтю, ти сам, імовірно, на мою думку, придумав оцю базу. Тому що весь антураж оцієї бази, так сказати, по-людськи, говорить про те, що ти просто вигадав. Вигадав. Лікар, психолог не міг видати таку базу. Особливо батькам. І так, мама кивнула, ну так, ми їздимо стабільно. Виникає питання, от у мене виникає питання, у батька. От у мене є донька. Я, я не хотів би, щоб моя донька вийшла заміж за людину, яка їй запропонує пониження її соціального статусу. Я б цього не хотів. Чому моя донька повинна жити з тим, хто не має освіти, хто не пройшов, хто не має виховання, хто має отакий хамський характер, хто бухає, хто іще щось робить, хто девіантну поведінку якусь проявляє? Чому я, як батько, повинен стимулювати свою дитину для того, щоб вона прикрасила ваше е, перебування в квартирі е, кредитній? Ну, це ще якщо вам той кредит дадуть. Чому? Чому? Чому батьки ось такої дитини, які можуть забезпечити своїй дитині телефон, подорожі, квартиру, кімнату окрему в квартирі, якісну освіту, якісне виховання, книги, репетиторів і так далі. Чому ці батьки повинні віддати вам дитину свою? Для чого? Заради чого? Щоб що? Щоб у вас в голові сформувалось відчуття соціальної справедливості? Так немає соціальної справедливості. Справедливості в цілому не існує. Своє місце під сонцем потрібно вигризати. Вигризати освітою, вигризати гарними вміннями, вигризати вмінням працювати, бути вихованим, чемним. От вчора я дивився відео про Луї Вітона. Луї Вітон починав з села, і там була мачуха, тому що померла й мати, і тато. І Луї Вітон пішов від своєї мачухи і два роки добирався до Парижу, чотириста кілометрів, долав два роки. Прийшовши до Парижу, він влаштувався на роботу, де робили е, сумки, де робили чемодани, там, сундуки і так далі в той час. І Луї Вітон за п'ятнадцять років завдяки своїй майстерності, відточення майстерності, завдяки своїй вихованості, чемності, вічливості, поблажливості до клієнта, завдяки своїй уважності до побажань, за п'ятнадцять років він став е, тим, хто е, направляв свої е, упакування чемоданів, там, вироблення чемоданів французькій королеві.
А ви як хочете? Нічого не вчився, ніде не працював, в школі все прогулював, в університеті вчився за сало, е, при цьому е, не, вичу, не вичавлював із себе невихованість, не формувався як особистість, і потім залетіти одразу в якусь шикарну квартиру з шикарним ремонтом, з автомобілем, з усім. Тоді ти будеш задоволений, друже, автор цієї статті. Тоді ти будеш відчувати, що соціальна справедливість спрацювала? Чи тоді, коли ти прийдеш, як он колись був радянський фільм, там е, отакий хлопчик такого хуліганського е, спрямування, його полюбила дівчина і привела в родину. І батько доволі агресивно реагував на цього хлопця, а хлопець у відповідь хамськи відповідав е, батькові. І в результаті в них нічого не вийшло. В них дійсно нічого не вийшло. Все, що в нього сталося, далі в фільмі показується. Це він скоїв злочин, його посадили у в'язницю і все. І на цьому фільм закінчується. Оце правдивий фільм. Правдивий фільм про те, ким, чим ви можете стати, якщо ви в себе не вкладаєте. Тоді виникає питання, а чому батьки, які виховали дитину, повинні вам її віддати, щоб що було? Ви ж до себе питань не ставите, і в цій статті я не побачив нічого, що пов'язане з тим, що я там працюю, я виховую себе, я, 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 я роблю. Але дівчата є отакі, є меркантильні, такі хлопці є меркантильні. Давайте будемо теж відвертими. Ну давайте почитаємо далі цю статтю. Я виросла в бідній сім'ї, у мене нічого не було. Коли познайомилася з чоловіком, у нього теж нічого не було. Працювали як прокляті, хапалися за кожну пропозицію. Це мама доньки нібито відповідає психологу. За кожну пропозицію. Заради чого? Щоб у доньки було все. Італію та Іспанію могли дозволити собі тільки в дві тисячі восьмому році, але потім все якось налагодили, заспокоїлися. Донька ні в чому не мала потреби. У неї все було за першою вимогою. А тепер мені не по собі. Вона вчиться ледь-ледь, працювати не хоче, не знає, що буде робити, у неї немає інтересів і бажань. Виходить, це ми з чоловіком винні, ми її зіпсували. І далі йде висновок. Красиві ледерки сьогодні – це не утриманки, а в дев'яносто відсотків випадків доньки тих, у кого не було ні гроша, а потім гроші з'явились. Можливо, друже, автор цієї статті, можливо і так, можливо, ви праві, що дев'яносто відсотків ледерок – це ті, у кого все є, і батьки їм це дали. Але не твоя заслуга, що у цих красивих ледерок все є. Візьміть собі, візьміть собі дівчину, у якої немає нічого. Познайомтесь з дівчиною з сільської місцевості, з невеликого міста. Підіть, походіть по гуртожиткам педагогічних університетів, університетів е, спрямування е, ветеринарного, медичного. Підіть, походіть по гуртожиткам професійно-технічних училищ. Там дуже багато гарних дівчат, гарних, працелюбних.
Вихованих, чемних, які будуть вам і їсти годувати, і терпіти ваш характер, і не вимагати від вас виховання і, можливо, великих соціальних успіхів. І там ви знайдете собі роботящу людину, там ви знайдете людину, яка хоче вирватися з того, де вона є, і ви разом будете будувати. Ви ж самі привели в статті приклад того, що ні в неї, ні в нього нічого не було. А ви хочете з нуля взяти собі красиву ледерку, у якої є квартира, машина, добробут, айфони, нагороди і все інше, взяти хочете її собі. І щоб що? Щоб що вона вам давала? Щоб що вона робила? Щоб вона вам купила квартиру? Щоб вона вам що? Автомобіль вам купила? Що ви хочете від неї? Вона красива ледерка тому, що її батьки попрацювали. І якщо ви зможете зробити все, щоб ваша дитина ні в чому не мала потреби, і щоб ваша дитина не вигризала з цього життя собі хліб, ковбасу, масло, ікру, значить ви зробили все правильно. Інше питання. Чи будете ви контролювати виховання вашої дитини? Чи будете ви мати в голові усвідомлення того, що ваша дитина, якщо вас не стане, може все це розбазарити і прожити нещасливе життя? Чи будете ви усвідомлені того, з ким ви повинні знайомити вашу доньку чи вашого сина, щоб пара була паритетною, кого ви будете їй рекомендувати, на які заходи ви будете її водити? Але це проблема батьків, це проблема цієї дитини, це проблема того, що батьки залишать дитині, коли їх не стане. Але це точно не проблема твоя, друже. Чому ось ця красива ледерка красива і ледерка? Можливо, вона і красива, бо вона ледерка. Але то вже інше питання. І ще раз повторюю, шукай собі не ледерку, красиву, серед мешканців гуртожитку професійно-технічного училища, серед мешканців педагогічного гуртожитку, гуртожитку педагогічного університету, серед молодих вчити, вчителів і вчительок, серед молодих лікарок і лікарів. Шукай і працюйте разом, а не ти намагаєшся знайти собі багату, красиву, але ти чомусь дивуєшся, що вона ледарка і не хоче з тобою мати нічого спільного. Тому що як особистість ти, його, ти її нічим не можеш зацікавити. Це проблема не її, це проблема твоя. Ти хочеш перепригнути з свого рівня соціального одразу в її рівень, в її батьківську трьохкімнатну чи чотирьохкімнатну квартиру, в її е, червону рибу на вечір, в її комфортні умови, в теплу е, в, те, в теплу квартиру, в загородну дачу. Оце ти хочеш. І оця вся оповідь на цьому ресурсі тільки і кричить тим: хочу бути там вище, хочу теж бути красивим або красивою ледаркою, але мені потрібно працювати. Працюй, працюй, друже, і обов'язково рано чи пізно ти можеш теж дорости до того, що ти можеш розслабитись трішки в цьому житті і не працювати щоденно від зарплати до зарплати, і не жити на останні кошти. Для цього дійсно потрібно працювати. Для цього дійсно потрібно шукати якісь можливості для того, щоб в цьому житті кимось стати. Ви не повинні впахуватись двадцять чотири на сім. Взагалі я не люблю цю тезу. Ми працюємо двадцять чотири на сім, ми та мета двадцять чотири на сім. Якщо ви працюєте двадцять чотири на сім, то ви повинні мати відповідні доходи. А якщо ви просто працюєте двадцять чотири на сім в холосту, не маючи доходів, не вкладаючи в себе, то ви займаєтесь єрундою. А якщо ви ще й не працюєте двадцять чотири на сім і не маєте нічого, і не вкладаєтесь в себе, то, вибачте, нічого суспільство запропонувати вам не може. Ми не в комунізмі, ми не в соціалізмі, ми живемо в умовах капіталізму. Власне, це ми обрали, цей шлях е, прописаний в нашій Конституції, шлях до Європейського Союзу, шлях до Сполучених Штатів Америки, де ніхто нікому нічого не винний. Де і в цілому в світі ніхто нікому нічого не винний. От як ви це зрозумієте, вам одразу стане простіше. А читачів, глядачів мого каналу закликаю шукати свою нішу, шукати свою справу, шукати роботодавця, який буде давати вам відчуття комфорту і заробітку, поважати його, бути послужливим, бути вихованим, чемним, як Луї Вітон. І Луї Вітон з абсолютно далекого хутора, з абсолютно розваленої хати, з болота зміг піднятися до вершин. І його діти, його онуки потім продовжували його справу. До речі, один онук підвалив трішки Луї Вітон, але далі, далі донька Луї Вітона, яка вийшла, там не донька, а вже правнучка Луї Вітона, яка мала чоловіка з високих теж кіл, бізнесмена, і ось цей бізнесмен після Другої світової війни зміг підняти Луї Вітон на небачену висоту. Як ви думаєте, оцієї доньки, оцієї, оцієї нащадниці Луї Вітона, якби вона вийшла заміж за отакого автора оцієї статті, який ниє про те, які красиві ледерки, от ви б змогли підняти Луї Вітон? Ви їй потрібні були б? І що було б з Луї Вітоном, якби вона не вибрала собі когось з характером, з грошима, з зв'язками, з вихованням, і так, старшого папіка, до речі, а вибрала вас?
який все, що бачив в цьому житті, це чому красиві дівчата такі ледарки. І, до речі, знаю дуже багато дівчат, гарних і молодих, які далеко не ледарки. І працюють, працюють, працюють. двадцять чотири на сім. І повірте, ви такі, з такими публікаціями, таким дівчатам точно не потрібні. Тому що, що з вами робити? Не забувайте підписуватись, ми на правильному боці. І інколи, інколи об'єктивність, інколи правда, та не інколи, завжди правда і об'єктивність набагато важливіші брехні і самообману. Ми проти самообману, ми за те, щоб ви розвивались, процвітали і мали майбутнє для себе і для ваших дітей. І навіть якщо вони стануть красивими ледарками, то вважайте, що ви своє життя прожили недаремно. А далі ви розберетесь зі своїми дітьми. Бережіть себе, не забувайте підписуватись. До речі, можна стати спонсором каналу. Кажуть, у спонсорів справи починають іти краще.